До сорочку не зняла. Спала, а потім проснулася, і я думала, що з потолка упало, а оказується вікно. Я не біля вікна, ну а тут е, голова була, а там вікно ж. І закрита штора була, то з шторою зовсім зірвало і стукнуло мене. Я схватилася, перелякалася, потім ох, скору визвала, бо мене серце схватило. Ну, вони возили мене кругом, коротше говоря.
В лікарні були, да?
І в лікарні була. Ну, я не лягла в лікарню, тому що знала, що, що тут твориться. Ну, так що оце таке діло. Тепер е, вісімдесят п'ять років я це тепер ось кругом повибивано, по ну, коротше говоря. Дасть Бог, люди поможуть. Де жив, де був тут записано.
Поїхати на Кияшка двадцять два. Це ЦНАП.
Ой, писати треба.
Це ЦНАП. Я вам зараз напишу.